Улюблений вогник з баклажанів на зиму. Баклажани нарізаємо кільцями, додаємо пів столові ложки солі, це частина з усієї кількості, яка вказана в рецепті. І потім пересмажуємо їх усі на олії. І робимо заправку. Через м'ясорубку пропускаємо солодкий перець, гострий перець, я його беру прямо з зернами, багато часнику та зелень, кріп, кінза. Точні пропорції пишу під відео. Заправку солимо рештою солі, бо ми вже частину взяли, коли смажили. Цукор додаємо та оцет. І можна її проварити, тобто перекип'ятити для надійності. Я заправляю сирою. Тобто викладаємо все шарами. Баклажани, заправка. І так до самого верху, злегка утрамбовую, щоб не було пустот. Кількість заправки розрахована на кількість баклажанів. Стерилізуємо 20 хвилин, потім кришки закручуємо, перевертаємо і укутуємо до повного охолодження. Зберігати можна будь-де.